Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас третє січня. Вітаю вас уже в новому році. Багато вже було сказано різних привітань, але ще раз хочу вас привітати з прийдешнім новим роком, який вже, вже прийшов. Ну і саме головне, після таких от страшних днів і днів і ночей для Києва, для всієї України, хочеться нам побажати миру, здоров'я і благополуччя. Я йду на роботу. Київ от так сьогодні замітає, засипає потихеньку снігом, мінусові температури. От, сніг прямо, <laughs> прямо мені от в обличчя. Але вирішила вийти до вас на декілька хвилин, поки є можливість і поки телефон мій ще, ще щось показує і працює. Я продовжую хворіти. От сьогодні середа, це вже тиждень, як я хворію. Ну, ніяк не можу вичухатися. Але потихеньку-потихеньку все-таки йдемо до, о, до якоїсь е, цілі, до мети, Господи. Важко, важко, звичайно, але це все, знаєте, дрібниці, якщо порівнювати з тим, що у нас коїться, як наші хлопці, там дівчата в окопах. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Було в мене замовлення фармасі, і я вже почала знімати вам відео, але е, такий був, знаєте, стан, що от, коли довго говорю, то так починаю кашляти, тому так уже і не зняла я те відео, замовлення було невеличке. От. Ну, можливо, там трішки пізніше вже покажу десь в якихось е, або відгуках, або порожніх баночках. Якось воно десь випливе, як то кажуть. От, так що, от такий в нас сьогодні день. Е, надіюсь, що він буде тихий, спокійний, і ми трішки відпочинемо. Ой, від того, що було двадцять дев'ятого і вчора другого, двадцять дев'ятого грудня і вчора другого січня. Я якраз і двадцять дев'ятого, і другого січня йшла на роботу. Ракети над головою летять, але ми, але ми йдемо на роботу. Ну, така ситуація. Роботу ніхто не відміняв, на жаль. І ніхто, знаєте, якось так з наших керівників не сказав, що сидіть вдома, да? Так. Вже потім, коли вчора дійсно було така жахлива ситуація, то там хто ще не прийшов на роботу, то сказали, що сидіть вдома. От. Так що так, знаєте, якось двоякі такі відчуття. Але нічого, пережили і знову новий день.
Нові заботи, хлопоти. Тому бажаю вам, щоб він у вас пройшов тихо, мирно, спокійно. Так, от така погода, дівчатка. І до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока. І ще перед роботою зайшла в магазин Єва і купила от такі потрібні дрібнички. Котикам, як завжди, корм. Полюбляють у мене саме оце желе з телятиною та овочами. тринадцять гривень в Єві. От такі жіночі прокладки на кожен день, двадцять штук, здається, десь двадцять чотири гривні. Вологі серветки Полісся шістдесят штук з екстрактом зеленого чаю та ароматом бамбуку. Подобаються, хороші, періодично купую. Собі в сумочку взяла отакі хустинки паперові з ароматом ромашки, три гривні. Так як зараз в мене ще продовжують соплі, кашлі, то це необхідна річ. І от такі таблетки з термопсисом від кашлю, плюс екстракт солодки, двадцять таблеток, дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять гривень. Спробую. Інколи отакі е, ну, бюджетні, дешеві е, таблетки дуже добре допомагають. Ніколи от саме ці не пробувала, спробую і потім вам обов'язково розповім. Зайшла в новий магазин Єва, який відкрився недалеко біля моєї роботи. Такий він, знаєте, вже й по площі більший, і товару там більше, і різноманітніший товар. От, тому зайшла подивитися і сподобалося, як там все оформлено. Будемо заходити. Головне, щоб були кошти і здоров'я. Ну, а сніг продовжує мести. День продовжується, засипає потихеньку нас. Робота буде і двірникам, і людям. Але нічого, головне, що тихо. На сьогодні все. Ще раз вам дякую за увагу, за коментарі, за підписки, за увагу до мого каналу. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока, до побачення.